Добро, мої кохані, з вами Ханна, найкращий зірковий таролог не для всіх. Знов таки, якщо ви себе не любите, то проходьте мимо. Якщо ви хочете навчитися себе і бути щасливою, Петя буде, Вова, або марат, якого ви хочете, то я ваш таролог. І так, що від вас приховано, поки помішувала, думала про вас. Від вас приховано те, що дуже скоро здійсняться якісь ваші бажання. Так, і карти кажуть, бажання такі, скажімо так, які вам покажуть любов до себе. Тобто ці бажання, вони через те у вас будуться, тому що ви себе кохаєте. І це саме круте, мої сонечки, я тільки про це говорю, і карти підтверджують, що ви можете зробити для себе і для всесвіту. Кохати себе. Так, туз жезлів, у вас буде якийсь шанс в житті, який вас дуже запалить всередині. Тобто ви відчуєте, що щось є в цьому, а що це за шанс? І тут і д'явол буде, сонечки. Ану, що тут по дьяволу може бути? Тут, знаєте, тут може говоритися про якісь почуття, але чомусь по дьяволу. Можливо, це чоловік одружений, або він має якісь шкідливі звички, або це може бути чоловік, до якого вас тягне, його тягне до вас. Хоча ну, щось там не те в цих відносинах, розумієте? По дьяволу відносини це не ті відносини, які на довгий строк. І карти кажуть, що це те, що ви довго очікуєте, це те, що ви вклалися сили. Це може бути, я подивилась, пажик в вашому житті. З минулого, незріла людина, до якої вас дуже тягне? Так, і так а що? І, що? і що? Да, король мечів. Недаром мечів. Тобто це чоловік із минулого, чоловік, який холодний, який дуже на вас злий, яке рішення приймає головою, а не своїми почуттями. Так, чоловік із минулого, шість чаш. Так, і що він хоче? Він. він тут довгий час від вас оборонявся, причому сам собою, подивіться, де ця карта. Тобто там людина стоїть і обороняється, хоча нікого немає. Тобто людина чудна я про чоловіка, точно дитина. Захищається. Ну, захищайся далі. Хто тебе взагалі тривожить, чувачок? Так, але аркан сила, ви підкорили цього лева. Розумієте, що він там оборонявся від когось? Щось це не те. Так, тому що у вас взаємне кохання? Ороняйся, не обороняйся, і верховна жриця. Тут, дівчата, Інтуїція. Інтуїція може говорити і вам, і йому, що не просто так ви зустрілися. Так, і тут буде туз пентаклів, Якийсь подарунок долі. Так, а що ж за подарунок долі? Що саме? Те? Що він вам запропонує стати дружиною, королева Пентаклів? Тобто, можливо, ви цього вже не очікуєте. Ви вже давно, ну взагалі, так і не думаєте. Правильно я кажу вищі сили? Карти кажуть так, Єрофан, чоловік запропонує вам брак. Проживання під одним дахом, подивіться, тут не тільки під одним дахом, тут дві людини, які входять в структуру. Розумієте? Так, король пентаклів, ви королева, він король. Тобто він скаже: Я готовий до серйозних відносин, ти готова. Все. Одружуємось. Ой-ой-ой, ось чому і бути. Тобто, тут розумієте. У цьому є ваше кохання до себе, бо е, е, в тому плані, що ви дочекаєтесь, поки він таки вам запропонує як жінці брак, і бо це тільки тій жінці, яку чоловік любить, яка любить себе, тільки такій можна це запропонувати. Я не кажу, коли ви вимагаєте від чоловіка, коли одружимось, коли одружимось. Це неправильна, хибна історія. Ні, тут саме коли він сам це вже хоче. Правильно, я кажу, ви сили? Так, четвірка жезлів проживання під одним дахом, брак. В цьому є енергія. І це по справедливості, сонечки. От що вас під вас А ну, а як ви відреагуєте, мені цікаво? Ну, ви розумієте, що ви щаслива, що це так, як би ви хотіли, відбувається. Так. І ви тут, до речі, карти кажуть, що. Імператор, що він справді виріс, що він справді готовий дружити, за тим себе не Тобто він до вас прийде в новому статусі, сонечки. Він від пажика, уявіть, виросте до імператора. Ого, так, колесо фортуни, удача. Так, причому, причому через дуже довгий час, ви дуже довгий час його очікуєте, хтось, мабуть, рік або трішки року Бачите, він же до вас мчить. Напишіть знов таки, чи хочете ви цього минулого. Якщо ні, напишіть не хочу. Якщо так, напишіть Хочу. І, будь ласка, якщо вам підійшов розклад. Погодуйте зараз безхаченківих тварин, сонечки мої. Тільки ми їм допоможемо. Нам з вами вищі сили через амулети. А ми, як ті вищі сили для наших безхаченкових тварин, або пожертвуйте в притулки, або візьміть тваринку на перезимовку, або зробіть будку. Дякую вас, люблю.